Це є дорога з місця, де ми зараз перебуваємо, до меморіалу миру. Ми мали піти туди пішки, але сьогодні досить реально морозна погода. Туди кілометр, близько 2 кілометрів в одну сторону. Я просто розумію, що я не знімлю того, що я запланувала вам зняти. А для мене це прям, ну, насправді дуже сильно, дуже сильна річ.
In 200 meters, turn left.
Я начиталася багато історій в інтернеті про це. І от я маю таке внутрішнє відчуття потужне, що мені потрібно бути зараз в цьому місці. Я прочитала дуже багато інформації в інтернеті, різних абсолютно статей. Зараз вже після обідній час я читала весь ранок про це, про цю історію цих дощечок, меморіалу, миру та дружби. Прошу одразу вас вибачення, якщо я якісь назви буду неправильно називати, взивати, якийсь неправильний наголос ставити. Але я розумію, що люди, які будуть слухати мене не лише вухами, але ще й душею та серцем, зрозуміють суть, яку я закладаю в це відео.
Turn left.
Тобто вона більш на такому духовному та емоційному рівні, ніж просто почути правильність висловлених слів. Тому що слова, які я буду зачитувати, вони там деякі на німецькій, на нідерландській. Я старалася їх, звичайно, щоб перекласти і щоб нормально вам сказати, але я впевнена, що ваші серця зрозуміють, про що йде мова. Отже, ми зараз якраз рухаємося в сторону цього меморіалу. Я навіть не знала, що тут є таке сильне, потужне місце. Для мене потужне місце. І дуже актуальне в сьогоденні, під час того, що відбувається в моїй державі. А зараз можемо з вами подивитися на будинки. Тут же дуже похожі більш на українські такі пафосні, ніж просто в Нідерландах. Ось там на горизонті вам має бути видно вежу. Повторююсь, не впевнена, що я правильно називаю назву, але я стараюся. Ватертолен. Водяна башня, башта. Перепрошую, якось так. Ну що, я знаходжуся тут, на цьому місці. Бачите? Дивіться. Тут проходить ще річка. Їде поїзд. Йдемо разом.
Черепашка. І тут. Якщо я не помиляюся, я зараз от саме тут знаходжуся на кордоні <laughs> Нідерландів, Німеччини. Бачите, черепашка? Там одна йде назустріч іншої. Це німецька черепашка. Привітаємося з нею по-німецьки, але я не дуже вмію. І це якраз їхній такий, скажімо так, кордон, пункт пропуску. Треба тут стояти море годин, так як нас з України виїжджаєш, я жартую, звичайно, що. І проходить ось така річка. Дуже багато людей навколо, всі гуляють, бо сьогодні неділя. І ми також прийшли погуляти. На німецькій стороні позаду мене меморіал миру, а також дружби. 11 дощечок стел з надписами. Зараз я вам прочитаю. Знай, що ті, хто навчає тебе ненависті, не звільнять тебе. Це цитата Марі фон Ебнер Ешенбах. Прикрашає ці 11 дерев'яних стел дощечок різними мовами на німецькій стороні кам'яного мосту, який проходить через ріку Вюрм. Міст з'єднує голландське місто Римбург з муніципалітетом Ландграф і замком Римбург. На цій вже німецькій стороні сам замок вже належить місту ÜbachPalenberg. Отже, повертаємося до дощечок. Я читала багато інформації, сьогодні весь ранок про них старалася для вас перекласти. Для мене дуже важливе це місце, тому що воно якраз місце миру. І в нашій державі зараз відбуваються такі події, що це місце не просто символічне для мене, воно насправді є дуже важливе. Отже, дві локації, одна ідея, дві локації, одна ідея. Пам'ятати та берегти мир. Це те, що означає Friedesmal у Римбурзі. Якраз ось це місце так називається. Це місце розташоване в мальовничій пішохідній стежці вздовж ріки Вурма, що я вам показувала, неподалік від історичного пам'ятного мосту між містами Римбург і Ландграф. Поряд гуляють дуже гарні, приємні люди, які на мене дивляться. <laughs> Я до них мушу посміхатися. Отже, це місце насправді є дуже тихим та спокійним.
Пастор парафії Маріенбергу Герман Поль, він хотів надіслати тривалий транскордонний сигнал проти ненависті, а також війни. Все почалося ще в 1969 році, тоді на початковому місці на колишньому межовому камені між Маріенбергом і Ландграфом. Метою було встановлення стел, які позаду мене, різними мовами з однаковим змістом. Знай, повторююсь, що не врятують тебе ті, хто навчає тебе ненависті. Це не просто слова, це дуже важливі слова, і в них дуже великий і глибокий зміст. Перші дві стели були встановлені нідерландською мовою. Це перша стела і німецькою мовою. Друга стела. Вони були створені молодими людьми з району Гайнсберг та з району Нідерландів. Були встановлено спільно з допомогою цих людей якраз ось цей пам'ятник і дощечки. Спочатку на цьому меморіалі було лише дві стели, про які я вам сказала. З роками було додано ось цю всю кількість стел. Перш за все, це було постійне зростання ось кількості цих стел. Воно було важливо не з примусу, не спеціально зроблено, а органічно, щоб хотілося додавати інші країни світу, інші мови також. Зараз можна прочитати тут і іврит, китайську дощечку, словами китайською мовою, перською, польською, англійською, турецькою, французькою, литовською і гельською. Ви розумієте, про що я веду? Дивіться, наскільки символічно. Я прийшла сюди, я побачила вільну дощечку. Коли я була вдома і читала про це все, я от просто відчула таку от річ, що нам дуже потрібно тут бути. Це маленьке місце, але нам дуже потрібно тут бути. Я приїжджаю, тут є пуста дощечка. Я, звичайно, що нічого тут не вирішую, але просто маю таку маленьку мрію, щоб ця дощечка була заповнена нашою мовою, тому що нам це дуже потрібно. Україні потрібно малесенькими кроками, але вони всі важливі, складаються в великий пазлик нашої перемоги і нашого миру разом з вами. Ну, в мене така ідея. Останнє доповнення, 11-та стела, була встановлена 31 жовтня 2019 року на честь 50-річчя Friedesmal безпосередньо на німецько-голландському кордоні. На урочистому відкритті 10-ї стели на івриті восени 2008 року пастор Пол показав, що меморіал цей, він не втратив своєї актуальності. І, друзі, і зараз ми можемо це показати, що цей меморіал також не втратив своєї актуальності. Він дуже актуальний. І для мене, як для українки, він також дуже сильно актуальний. І місце розташування, і це з'єднання країн, і це все, що відбувається, і безчисленна підтримка Нідерландів, Німеччини, всіх цих країн до України. Ви знаєте, що вона є дуже велика, ми дуже вдячні за це. І направду я дуже мрію, щоб Україна була на цій дощечці. Можливо, на якійсь іншій, новій, не знаю, але Тут є місце, розумієте? Є місце. Тут ще є дуже важливі такі слова, що пастор Пол, він казав і показував цим меморіалом, що він застерігав, точніше, не забувати жертв ненависті та нелюдяності та берегти мир як найбільше благо людства. Тут навіть не маєш просто що додати. Я надіюся, що я своїми емоціями, я їх дуже стримую, повірте. <laughs> Дуже стримую, може не видно, але стримую. Мені вдалося передати вам те, що я відчуваю тут, і що би мені хотілося тут відчувати і надалі з цією пустою дощечкою. Я просто не можу, що вона пуста, мені вже хочеться там написати українською мовою. Звичайно, я цього робити не буду, бо цього робити не можна. Але дуже хочеться бути частиною цього цивілізованого європейського світу за спокій і мир в цілому світі, і в нашій Україні також.
Після попереднього знятого відео мене настільки переповнювали емоції, що я вже не дуже могла щось озвучувати, тому я зняла декілька відео, які я зараз озвучую вдома. Отже, так виглядає цей кам'яний міст. Ви бачите річку між Німеччиною та Нідерландами. Ось ця сторона – це є Нідерланди, та ж сама річка, і ліворуч вже є Німеччина. Насправді, дуже приємне місце з потужною інформацією, і, яку закладали автори. Бачите, це черепашка німецька, <laughs> яку я вам показувала. Це також там ось така пам'ятна дощечка. І самі стели, самі дерев'яні дощечки, які описані різними мовами світу. І одна пустенька. Сподіваємось, що для нас.
Так, Rimburg написано. Значить, ми їдемо все вірно. В них якесь тут, бачите, зараз в Римбургу свято. На жаль, на ту тему я ще не знаю, бо ми тільки буквально декілька днів тут знаходимось, тому це питання я ще не вивчила, але бачила в магазинах ось такі стрічки різнокольорові. Якесь національне їхнє свято. Чи місцеве, чи локальне. Показую вам будиночки Римбургу. Всі на таких сходах досить, бачите, потужних. Так вверх-вверх треба піднятися, що аж до того будинку. А по ту сторону, зараз тут треба трошки проїхати далі, бо вам не буде видно. По ту сторону просто поле, ліс вдалечині. Ось так. Нам ще 3 хвилини до меморіалу. Я тут вперше, звичайно, що сюди їду, дуже мені цікаво. Гляньте, який будинок. Капець. Гляньте, який будинок. Ну, все настільки якесь незвичне, казкове. Дерев'яна така, ага, балкон дерев'яний. Отже, це найближче містечко, яке, в принципі, є до місця нашого. О, хочу звернути увагу, бачите, на лобових склах такі штуки, бо тут постійно замерзає скло. Я відволіклася, але тут насправді нідерландці, бельгійці, тепер вже й німці, наскільки я бачу, постійно таку штуку вішають або поливають просто холодною водою скло, щоб воно скорше розмерзлося. Прапор України! О, прапор України! Боже, дивіться, вони давно тут висять, тому що вони вже вицвіли від сонця, бо була дуже сильна спека. Прапор України. Може, будемо повертатися, бо зараз сідає сонечко, і я дуже хочу зняти для вас це відео. Я ще там не була, але мене просто от тягне туди, я не можу це пояснити, це щось внутрішнє. По дорозі назад я постараюся зупинитися там, де був прапор України, підійти, подивитися ближче. Наразі їдемо з тою моєю метою.
Вау! Дивіться, зараз ви побачите. Це щось неймовірне, який будинок. Ух ти. Я не знаю, що це за будинок, там щось написано. Але він дуже гарний. Вау! На жаль, цю сторону не встигну зняти. Слухайте, ну тут дуже цікава архітектура. Я під враженням. Так гарно.
In 200 meters, turn right.
Вау! Ви знаєте, я вам хочу сказати, що тут треба приїхати познімати для вас цю архітектуру окремо, бо тут багато брам відчинені. Можна заходити, я так розумію, дивитися всередину.
Turn right. Then, you will arrive at your destination.
Ну, поки що проїздом. Одна хвилина до нашого місця призначення. О, це, напевно, їхній центр цього малесенького містечка. Бачите, все в такій символіці. Це щось означає. Якесь свято. Попереду храм. Взагалі ця місцевість дуже популярна храмами, що нас особисто, нашу сім'ю дуже тішить. Я вже бачу це місце попереду, зараз я вийду вам знімати, про що я говорила. Це є повністю кордон між Нідерландами і Німеччиною.
You have arrived.
Дуже символічне місце. Ну, дивіться, як добре, що тут є така карта. Я одразу вам покажу, де ми знаходимося. Перше здалека покажу вам карту і цей храм. І ось це є Ландграф, містечко, яке я вам вже знімала, там, де сніг був такий сильний. Це є Керкраде. Якщо неправильно читаю, то вибачте. І от зараз ми знаходимося ось тут. Ерія Rimburg. Бачите, поряд це містечко ÜbachPalenberg, якщо я правильно його читаю. І оце все, що я знімала, саме тут. Це цей храм всередині. Дивіться, як гарно. Так виглядає. Красота. Гляньте, які гарні вітражі. Ой, просто мій улюблений колір синій, то для мене ці вітражі — це щось неймовірне.
Хочу вам нагадати, щоб ви підтримували контент, який я знімаю українською мовою. Що таке підтримка контенту? Це лайк, поширення, коментар. Це все допомагає розвиватися моєму українському каналу про Нідерланди. Дякую.